Можливість – це коли Богом визначений час співпадає з твоєю готовністю. Отже, будь готовим, готуйся, щоб розпізнати можливість і використати її максимально. І визначення слова «можливість» з Вікіпедії. Можливість – це філософське поняття, яке відображає стан у його незавершеному потенційному розвитку. Можливість, для реалізації якої є всі достатні умови, врешті перетворюється на дійсність. Якщо ти хочеш, щоб твоя дійсність, буденність стала іншою, кращою, тобі потрібно навчитися розпізнавати можливості і використовувати їх, щоб імовірність стала дійсністю, щоб те, що є в потенціалі сьогодні, завтра стало твоєю реальністю, в якій ти починаєш жити, і з якої ти починаєш творити і приносити нові можливості і в своє життя, і в життя інших людей.